ЗАСІДАННЯ комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій провели в сесійній залі адмінбудинку. На порядок денний винесли 5 питань, про які поінформував заступник голови комісії, начальник відділу з надзвичайних ситуацій райдержадміністрації Григорій Поліщук. Насамперед обговорили питання про захист лісів та сільськогосподарських угідь Ставищенського району від пожеж у весняно-літній період 2015 року. Цю тему висвітлили представники служби МНС Сергій Розуменко та Юрій Головатий, головний лісничий Володимир Курко, начальник управління агропромислового розвитку Юрій Мазурок. Рятівники повідомили про розроблені заходи з пожежної безпеки та визначили ряд завдань, виконання яких убезпечить лісові угіддя від пожеж. Серед них заборона проїзду територією лісу автотранспортом, тобто обмеження доступу автівок, встановлення шлагбаумів, інформаційних бордів. Також потрібно переорати відповідні смуги землі. З цим, як зазначив лісничий Володимир Курко, все в порядку. Всі перелічені заходи з пожежної безпеки виконують щорічно. Вистачає шлагбаумів, наглядної інформації, лісова охорона працює над цим постійно. Організовано і чергування. Серед факторів, які спричиняють пожежі, це і діяльність одноосібників або ж невеличких фермерських господарств, поля яких знаходяться поряд з лісом. Йдеться про спалення стерні, соломи, і це біда, говорили присутні. А винуватих в цьому знайти важко, бо самі ж власники землі заперечують факти підпалу, зазначив начальник управління агропромислового розвитку Юрій Мазурок та додав, що потрібно провести нараду з одноосібниками під розписку про недопущення підпалювання на їхньому полі.
Дійсно, Йосип Петрович тут має рацію, що в минулому році ні одна ж людина, ні один фермер таку роботу спалення стерні проводить одноосібник або мілке господарство, яке сьогодні має там в користуванні до 20 гектар землі, йому це простіше спалити на цьому все, тому що всі, будемо казати, крупнотоварні, вони цю солому сьогодні використовують з дальнішою реалізацією, це сьогодні, будемо казати, копійка. Або реалізовує її в качестві, значить, грубих кормів, або розкидає ці пожнивні рештки, які сьогодні остаються у землі, і таким чином поживні речовини, будемо казати, остаються. За минулий рік сигнали ж були по тій стороні, що горіло все, ну, а що не наказали, бо не можна знайти. Я не в адрес йому щось можу зробити, упрек який, що він не спрацював. Знайти не можна, доказати просто не можна. Сьогодні до нього приїхав, каже, це не я, це кинув хтось там окурка в такому плані. Треба щось подумати, щоб людина дійсно конкретно несла покарання, тоді цього не буде.
Щодо сільського господарства, продовжив Юрій Микитович, з правил пожежної безпеки всі заходи проведені. Яким чином боротися із дрібними виробниками, які спалюють солому, говорив і Сергій Розуменко та озвучив статистику пожеж, яка вже в нинішньому році не є втішною.
Наголошували МНСники на обов'язковому проведенні змагань невоєнізованих пожежних формувань району, огляд техніки, що організовує рятівників, забезпечує оперативне спрацювання в разі пожежі. Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич акцентував увагу на донесенні до населення через місцеві засоби масової інформації правил безпеки життєдіяльності. В отопленні будівель більшість людей перейшли з газового на місцеві види палива, що, можливо, теж стало однією з причин більшої кількості пожеж. Продовжив цю тему Сергій Розуменко, який зазначив, що в більшості це порушення правил експлуатації пічного опалення. Підсумовуючи озвучене стосовно першого питання порядку денного, Григорій Поліщук зачитав рішення, яке присутні підтримали одноголосно. Не менш довготривалим було обговорення другого питання порядку денного про приведення у готовність постійних укриттів до прийому населення. Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич продовжив, що жителі району повинні знати місця таких укриттів, поінформувати про знаходження яких потрібно теж через засоби масової інформації. Головний лікар району Ілля Касянюк цікавився, чи визначено місцезнаходження центральної диспетчерської штабу із надзвичайних ситуацій. Григорій Поліщук як запасний пункт управління назвав приміщення універмагу, де бункер більярдна. Селищний голова Олександр Тертичний запропонував приміщення бібліотеки, куди є доступ завжди. Саме тут, за його словами, доцільно облаштувати запасний пункт управління. Віталій Волошкевич зазначив, що ніхто і не очікував такої ситуації, яка наразі є в країні, тому потрібно опрацювати всі необхідні питання і винести їх на розгляд.
Дивіться, ніхто не очікував такої небезпеки, яка існує на даний час в країні, і ніхто не мав на уяві, що сьогодні можуть виникнути якісь події протистояння між, можливо, навіть країнами і сепаратистський рух на Сході. Сьогодні нам треба дійсно пропрацьовувати питання, виносити ці питання, і де можливо, якщо є по медичній сфері розміщення людей і таке все інше, то ми повинні продумати і внести пропозиції по цьому питанню.
Третє питання порядку денного повернуло до обговорення стану пожежної безпеки в населених пунктах та на об'єктах Ставищенського району і проведення змагань невоєнізованих пожежних формувань району, що вже озвучили, розглядаючи перше питання. Щодо проведення змагань, яких, на жаль, за відсутністю коштів не було в минулому році, цьогоріч проведуть обов'язково в травні, на що передбачені кошти. Проблемним Юрій Головатий визначив питання стану пожежного водопостачання в селищі і районі. По селах це облаштування під'їздів до забору води і по селищу проблема із гідрантами.
На зборах із сільськими головами говорили про те, щоб зібрати орендарів водних об'єктів, які визначили хоча б один місцевий ставок та спільно облаштували під'їзд до водойми. І так по кожному селу. Сергій Розуменко доповнив, що не все з цим у селах так погано. За минулий рік у Сніжках, Бесідці, Попружній зробили під'їзди до водойм з твердим покриттям. Стосовно проблеми із гідрантами по селищу, Олександр Тертичний зазначив, що у нинішньому році замінять їх у кількості 5-6, тому потрібно визначити найнеобхідніші, оскільки на всі 20 чи 30 гідрантів таких коштів у селищному бюджеті немає. Говорили й про те, що потрібно уточнити карту схем розміщення гідрантів. Завершили роботу комісії розглядом питання про роботу служби оповіщення та зв'язку Ставищенського району. Як зазначив Григорій Поліщук, недоліки першої перевірки роботи служби оповіщення, що проводили в першому кварталі, виправлені. Акцентували увагу на справності гучномовців, сирен, можливості радіооповіщення. Було ряд запитань до старшого інженера станційно-лінійної дільниці КЦТ-225 Анатолія Олійника, який надав роз'яснення щодо забезпечення радіозв'язку. А голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, підсумовуючи зустріч, наголосив на особливій відповідальності у вирішенні озвучених питань та зазначив, діяти потрібно оперативно і спільно.
Якщо виникають ті чи інші питання в режимі оповіщення, збиратися і вирішувати напрямки роботи, тому що ситуація, я ж кажу, дійсно складна, вона залишається і є в державі. Все, дякую вам за увагу.